Віктор Дудукалов, заступник голови Бердянської районної ради. Пане Вікторе, доброго ранку і слава Україні.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава, вітаю.
Пане Вікторе, хотіли б запитати, яка нині оперативна ситуація у місті Бердянськ і в Бердянському районі?
Оперативна ситуація останнім часом під грифом примусово. Примусово до школи, примусово до якихось закладів їхніх так званої влади, примусово відкривайте гаражі і примусово взагалі робіть те, що скажуть окупанти. На превеликий жаль, гайки закручуються все тяжче і тяжче, і тим більший і більший героїзм тих, хто чекає досі в окупації на наші Збройні сили.
Пане Вікторе, ми хотіли вас запитати ще до переміщення техніки. Пам'ятаємо, що ми з вами про це неодноразово говорили, що Бердянськ є таким хабом військовим для російських окупантів. І також ось заступник міського голови Маріуполя Петро Андрущенко розповів, що декілька днів тому колона ворожої техніки, яка виїхала з Маріуполя і прямувала безпосередньо до Бердянська, трохи втомилася і не доїхала у повному складі. Чи вам відомо, що сталося? Чи був підрив, можливо, якийсь вибух, або все ж таки щось з ремонтом у них не так було?
Та я так розумію, що там не в ремонті далеко справа, бо да, вона дійсно їхала і там налічували люди, які місцеві, налічували до півтори десятки вантажівок і, здається, із боєкомплектом чи щось на кшталт того, і немало особового складу. І так і не стало відомо, куди все ж таки прямувала ця техніка. Але ну мені так здалося, що то було просто пряме влучення, на мій погляд, що це було пряме влучення, бо вони постійно курсують ну, різними маршрутами в різних напрямках, і можна спланувати диверсію, підірвати щось на шляху, але мені <laughs> здається, що просто наша розвідка і наші збройні сили так же можуть, що практично ледь не на ходу розбили цю колону. І це чергове нагадування про те, що не тил, далеко не тил, ані Бердянськ, ні Маріуполь для окупантів, і там на них настигне Божа кара від, знову ж таки, з наших Збройних сил. Тому думаю, що ця акція, сподіваюся, що ця акція далеко не остання така вдала.
Ну і також не можемо не запитати про те озброєння, яке вже їде до України зі Сполучених Штатів Америки. Зокрема, от українці радісно, звісно, і в першу чергу військові сприйняли інформацію про надання Україні систем, гібридних систем GLSDB з дальністю до 150 кілометрів, які можуть запускатися з «Хаймарсів» і з гусеничних М270. Так от, ця дистанція 150 кілометрів, якщо глянути на карту, то вона перекриває практично всю смугу, оцей сухопутний коридор до Криму і дістає до військових об'єктів, зокрема і Бердянська.
Як взагалі місцеві жителі сприймають інформацію про далекобійне озброєння в перспективі, так, в найближчій перспективі для ЗСУ, і як на цю інформацію реагують колаборанти і гауляйтери, якщо у вас є така інформація?
Я можу сказати 150%, що ті місцеві жителі, які знаходяться по всій території України або за кордоном, просто неймовірно задоволені тим фактом. Але от ті, хто знаходяться в окупації, ну, їх можна поділити на дві умовних категорії. Перша, яка підтримує і дуже так чекала на це, і зі сльозами на очах зустрічає такі новини, бо вони живуть просто в нелюдських умовах вже практично рік. А що стосується, ну, є така, ну, маса населення, яка каже, що та ну, аби не стріляли, аби все було б добре, все було б тихо. Ну, яким просто немає різниці, яка зараз влада, яка зараз валюта. Я думаю, що наша держава окремо повинна буде звернути увагу на таких людей безпосередньо, які десь громадяни України, а десь не сильно. Але що стосується колаборантів і орків місцевих, то там постійно в них якась метушня відбувається, коли такі новини з'являються в публічному просторі. А ми розуміємо, що де публічний простір, а де справжні справи, то це зовсім можуть бути інші речі набагато краще. Вони це все прекрасно розуміють, і в них, ну, знаєте, такого характеру паніка, що певні колаборанти, які свого часу перевзулися, що Росія тут навіки, вже розуміють, що треба кудись накивати п'ятами або якось назад перевзутися, а вже трошки пізно. Тому паніка присутня, непорозуміння серед них присутнє, ну а нам залишається лише цього радіти і чекати вже на наступ і на, ну, гарні новини з фронту.
Пане Вікторе, на тлі постачання GLSDB ми думаємо, що ці приємні новини будуть зовсім згодом. Ви сказали за колаборантів, і якраз ми от бачили, повідомлення з'являлося, і досить таки воно поширилося активно по соціальних мережах, що у тимчасово окупований Бердянськ приїхав кримінальний авторитет ще часів президента-втікача Віктора Януковича Армен Саркісян. Що робив у місті? Можливо, ви знаєте, з якою ціллю він приїжджав туди і що це був за візит?
Ну, формальна мета візиту – це відвідання боксерів, і чомусь там їх він нагородив, бо йому там дали якусь почесну нібито місію серед боксерів, якусь асоціацію чи ще щось. Ну, а це ми розуміємо, що це так для картинки. А насправді була інформація про те, що він там неформально є смотрящим за закладами пенітенціарної, так би мовити, системи, тобто за тюрмами на окупованій території. А в Бердянську, як ми знаємо, 77-ма колонія – одна з найбільших тюрем і одна з найбільших катівень на окупованій території. Тому не дивним є той факт, є той візит. І до того ж, знову ж таки, з російських джерел була інформація, що вони намагаються зробити альтернативу вагнерівцям. І це от за основу беруться інші якісь течії всередині Росії, для того, щоб була внутрішня конкуренція. Це може бути одним із таких от заходів, спрямованих на те, щоб вербувати, потенційно в перспективі вербувати людей, які можуть скласти конкуренцію, які можуть підсилити відповідно військо. Я розумію, що це не просто там, знаєте, приїхав і щось подарував. Ну, в Росія, і росіяни завжди брешуть у всьому, тому і це чергова брехня. Ми розуміємо, що там щось набагато більш страшне затіюється ними.
Пане Вікторе, тобто правильно ми розуміємо, що це потенційно формування ще додаткової якоїсь приватної військової компанії, де будуть залучатися ось ці ув'язнені люди, які перебувають у місті Бердянськ.
Цілком можливо, цілком можливо, бо ну, це, знаєте, це може питання часу, це сьогодні ми не побачимо, але перспектива така може бути реально.
Угу.
А якщо говорити не лише про самих ув'язнених людей, які перебувають в колонії, зокрема згадані вами в Бердянську, але і про загалом всіх людей на окупованій території, зокрема Бердянського району, чи є випадки, що там дійсно вербували людей долучатись до так званих добровольчих загонів, які так умовно дуже називаються добровольчими, по суті, це насильницько заганяють всі формування на окупованих територіях людей. Але чи є факти, що люди реально беруть зброю і от українці на території Запорізької області готові воювати проти українців у складі ЗСУ?
Я не можу сказати щодо наших безпосередньо громадян, але от русня постійно звітує, постійно оголошує набір до якогось там батальйону імені когось невідомо кого. І десь раз на тиждень або на 2 тижні вони кажуть про те, що у нас новий набір, до нас долучилися нові люди, до нас долучилися ще там місцеве населення. Я з жодного факту такого не зустрічав, щоб хтось із місцевих пішов до їхніх збройних формувань воювати проти України. Я розумію, що їхня звітність, а це знову ж таки може бути просто брехня, що вони там собі напридумували і показують обличчя, ну не показують, вірніше, обличчя тих, хто пішов до цих батальйонів через нібито безпеку. Але ми розуміємо, що Черга, ну, на щастя, черга така не стоїть серед українців, які, може, і отримали російські паспорти, і воювати проти України. Але вони активно, тим не менш, проводять агітаційну кампанію серед старшокласників, в тому числі, на превеликий жаль, в школах, які у них, так би мовити, під повним тотальним контролем, і розповідають дітям, як користуватися зброєю, показують, як там виглядає той БТР, і розказують, і нібито, ну, і ледь не реєструють їх на війну в перспективі проти бандерівців. Так що там пропаганда, не дай Боже, буде робити свою справу, і вони дуже на це спираються, дуже на це сподіваються, як у них було на території Росії свого часу.
Пане Вікторе, ми ще знаємо, що не тільки окупанти залучають до своїх якихось там формувань російських, але ще закликають людей, мешканців долучатися до будування фортифікаційних споруд, копань траншей, але це, зокрема, в тимчасово окупованому півострові Крим. Як зараз ситуація в Бердянську? Чи долучаються люди до будування ось цих фортифікацій? Ми пам'ятаємо, що з вами говорили про те, що довкола аеродрому було збудовано 3 лінії оборони. Начебто, от вони думають, що це <laughs> ніби не аеродром, як ви сказали, як селище міського типу, і навіщо вони там це роблять, незрозуміло. Як зараз ситуація?
Ну, ситуація приблизно така ж. Запрошують заробітчан на ці роботи, сплачують, ну, немалі доволі такі кошти. І містами курсують оці заробітчани, автобуси їздять, анонсують, що завтра там о 6, завтра о 7 з такого-то місця виїжджаємо. Тобто Маріуполь, Бердянськ, це отак от все воно там всередині, вони їздять один до одного, десь сміття прибирають, завали, десь копають безпосередньо укриття. І аеропорт це вже сьогодні відбувається. Да? Кілька місяців підряд вони рили просто навколо Бердянська, ну не в Бердянську, не в самому місті, а на території Бердянського району, на трасі, яка сполучає Мелітополь і Маріуполь. Вони рили там дуже багато бліндажів, дуже багато окопів. Ми спілкувалися, що не зрозуміло, навіщо вони там потрібні. Але да, запрошували, заохочували місцеве населення. І зважаючи на те, що останні оголошення були вже з більшою запропонованою заробітною платнею, мені так здалося, що може не такий вже має попит ця робота, бо вона дуже важка і зараз холодно, і може, я не знаю, що там в них відбувається, але не дарма вони пишуть, що вже більше платять, там починали з 30-35 тисяч рублів, зараз це вже набагато більше. У мене одне питання, а що їм там, у них там оркам нема чим зайнятися, бо аеропорт вони самостійно дуже вдало так окопують і зустрічають вони ЗСУ таким чином, розуміємо.
Пане Вікторе, ну окопують, не окопують, але GLSDB все одно дістане і так без траншеї, без нічого, не зрозуміло, для чого вони це роблять.
Да.
Але і наші Збройні Сили України як дійдуть і подолають ці всі фортифікаційні споруди з легкістю, ми впевнені. Пане Вікторе, ми дякуємо, що ви долучились до прямого ефіру Апостроф TV. Дякуємо вам за всю інформацію з Бердянська. Ми процитуємо ось ту фразу, яка у вас написана на прапорі України. Позаду вас «Бердянськ – це Україна». Заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов був з нами на прямому зв'язку. До зустрічі.